Виглядає на те, що американці по факту вони стали, ну, принаймні в особі Віткоффа, вони зараз стали не переговірниками, які пропонують якісь позиції, які щось там наговорюють, або, як вони постійно це говорили, дві сторони мають отримати якісь незручності. І правий був наш президент, який каже, що всі ті дії, які зараз вчиняють Сполучені Штати, вони, по суті, створюють тиск на Україну, але не на Росію. Так от, в цій, зокрема, історії, по суті, Віткофф підтверджує, ну, російські бажання, російський наратив і фактично створює те, що називається, що вони перестали бути переговорниками, вони фактично є посередниками, або навіть не посередниками, а ретрансляторами російської позиції. Росії, з якою ніхто не говорить, ніхто з нею не рахується, ніхто не хоче бачити її серед друзів.
Ну, вже не так ніхто, як бачиш.
Ну окей, нормальні цивілізовані люди, ну ми в Україні так точно принаймні не можемо, не хочемо.
Е, І вже навіть Сполучені Штати, як бачиш, налагоджують стосунки.
Я кажу про нормальних цивілізованих людей. Е, от, і вони йдуть і просто перетранслюють цю якби російську позицію на те, щоб, типу, погоджитися на це. Добре, а що з того Україні? Ну от жодної якоїсь нормальної ідеї Україні не було запропоновано. І останнім часом несеться просто історія того, що це не переговорство, не перемовини, а ретрансляція. Якесь представництво Путіна, блін, в Вашингтоні. Ну от якось так я це бачу.